Вправа Ха дихання, яка допоможе скинути негативну енергію. Уявіть зараз, що ви стоїте на високій горі. Робимо глибокий вдих животом, грудною кліткою. Одночасно піднімаємо руки, затримуємо на деякий час повітря. Уявляємо, що в нас в руках чаша з тим, з неприємностями, з тривогою, з тим, що нас турбує. І робимо видих беззвучним ха, кидаючи цю чашу над прірвою. Ще раз робимо вправу без мого коментаря. Ну як, вийшло?